Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає шістсот двадцять дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Противник продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави.
У ніч на чотирнадцяте листопада російські окупанти атакували Україну ударними дронами, балістичною та керованою авіаційною ракетами. Зафіксовано пуски дев'яти ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», балістичної ракети «Іскандер-М» та керованої авіаційної ракети та Х тридцять п'ять. В результаті бойової роботи силами та засобами протиповітряної оборони знищено сім ударних безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один».
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.